Добрий день. У багатьох садівників така дилема: кропити по цвіту, не кропити. Залежить від багатьох чинників. Наприклад, від чого може залежати? Зараз якби така активна фаза грибків пройшла, хоча небезпека існує. Там моніліоз, такі хвороби, якби вони вже трошки відступили назад. І я зараз орієнтуюсь більше по препаратах, які йдуть проти комах. Наприклад, я користуюся Актарою. Вона так залізно тримає днів десять, щоб нічого тут не лізло, ніякі там квіткоїди, ніякі волохаті оленки, щоб не шкодили. І тому, якщо в мене термін я покропив і десять днів пройшло, і в мене зацвіло, то воно тримає, тримає цей препарат і дерево захищене. Чому не бажано кропити по, по цвіту? Бажано цей період якось пройти. В основному ми користуємося хімічними препаратами, які шкодять комахам, які шкодять тим самим бджілкам, які запилюють ці квіточки, і потім у нас гарні такі плоди виходять. Тому якщо ми вже не встигли по цих термінах, то е, кропити препаратами, які не шкідливі для комах. Може бути біопрепарати, може бути там читати на упаковочці, що вони були не шкідливі, щоб наші ці комашки були живі і здорові і радували нас. Ще таке питання, наскільки часто треба кропити. Залежить від трьох таких факторів. Перше, наскільки старі у вас дерева. У мене молодий садочок, в принципі, на більш старших деревах більше чіпляються хвороби, більше тих самих грибків більше, і тому їх частіше треба обробляти. Друге, залежить від того, наскільки у вас щільно посаджені дерева. У мене тут два з половиною на три, в принципі, якби так середнє, більш, більш-менш я рахую. Тому чому? Тому що ці самі хвороби, грибкові, також переносяться з дерева на дерево, і треба частіше кропити. І третє, третє залежить та частота кропіння від того, наскільки у вас великий сад. Якщо у вас там п'ять-десять дерев, то в принципі не так часто кропити, не так сильно переносяться ці хвороби. Якщо у вас сад гектарами є сади, то там кроплять десять, п'ятнадцять, двадцять разів. Ще від чого залежить? Від дощів. Пройшли дощі, все, кропи. Кропи, пізніше літом вже тоді і тля з'являється, треба кропити, і від грибкових захворювань. Тому пам'ятаємо ці три фактори. Перший, наскільки старе, старі у вас дерева. Друге, наскільки щільно посаджений. І третє, на якої величини ваш сад. Чим більше це все, тим більше кропити.
Отакі, в принципі, хотів дати рекомендації і хочу побажати вам гарного дня, гарного врожаю і на нашій матінці Україні мирного неба. А з вами був Головань Володимир, Андрій Головань, місто Ладижин. До побачення.